Все равно. Давно уже.
Ось саме зараз дівчата готують, це буде вже через декілька хвилин на столі. Ось тут насипають хлопцям їсти. А що зараз є, можемо ось так показати. Це борщик.
Борщик свіженький.
Смачний, ми вже поїли.
Картопля тушона.
Картопелька.
Молоденька з маслом. Ой, чесно.
<laughs> Ось молоденька з маслом.
Молоденька з маслом.
Також безкоштовна кава, печиво, ось грамоти, подяки, дуже їх багато. Хто хоче підтримати, ось є номер картки, можете переслати кошти, це все піде для військових, волонтерів, медиків. Вони безкоштовно зможуть заїхати, поїсти. Ось тут ще умивальничок є, можна собі помити ручки. Все дуже неймовірно виглядає. Тут і огурчики, і картопелька, все ось так накрито.